Нам було вже якось дивно називати одне одного хлопець та дівчина чи казати, що ми зустрічаємося. Давно відчували себе сім'єю.
Актор
Серіалу «Будиночок на щастя» Костянтин Войтенко ексклюзивно для нового каналу розповів про розпис, хто був на церемонії одруження, чия була ідея вбратися в чорне та яке було святкування після офіційного оформлення шлюбу.
та аж
Ще як відреагувала колишня дружина Валентина Марініна на одруження Войтенка, яка звинувачувала чоловіка в домашньому насиллі. День розпочався з того, що ми наряджалися. Наталі півтори години робили зачіску та макіяж, а я за п'ять хвилин умився і був готовий. Щодо наших образів, одразу зрозуміли, що бажаємо чогось незвичного. Ми точно хотіли розділити розпис і святкування весілля, тому вирішили зробити образи, що максимально відрізнятимуться. І от саме в цих вбраннях чорного кольору, які ви побачили, відчули себе максимально комфортно для такої події. Нас розписали буквально за п'ятнадцять хвилин, Наталі тепер Войтенко. До речі, на церемонії взагалі не було гостей, тому що ми хотіли провести цей день лише вдвох, не відволікаючись ні на що. Потім у нас була неймовірна фотосесія, а далі поїхали в заміський комплекс на два дні. А ще ексклюзивчик, закохані розписалися трішки раніше публічної заяви про це. Кажуть, звикали до нового статусу. До кінця не віриться, це правда чи ні, каже Костя. Досі дивуємось, адже поки що трохи незвично називати одне одного чоловік і дружина.
Чик-чирік, а вона і таке. Чик-чирік. Дивіться, зараз буду підглядати. І настрій шаліть, шаліть. А я йду на роботу. Якось все не сходиться.
Ну що ж, друзі, ось і реакція Валі на одруження колишнього. Вона підглянула та побачила, що Войтенко одружився і, до речі, доволі швидко після розлучення. Та настрій у Валі чик-чирік, ну ви зрозуміли, щоб шаліть. Ну а я новоспеченому подружжю бажаю всього найкращого, тим паче дивлячись на їх інстаграми, вони такі кумедні і видно, що дійсно люблять один одного.